Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі. І нарешті Wargaming нам дав інформацію більш детально по 11 рівням, двом новим, які все ж таки в нас зараз будуть. І чи варто було того часу, щоб ви прокачувались на Type 71 і на Вазіку 10 китайському. Давайте почнемо з 11-ї ПТшки китайської. Що в нас є, які дані нам надали? Давайте перше глянемо на послідовні ракетні прискорювачі, як вони працюють. Тут у нас є маленька деталізація, як воно працює. Так, включаються прискорювачі. Як бачите, вони швидше роблять повертання машини. Але, походу, на 10 секунд. Ага, і їх всього 10 штук. Як бачите, тут показує 10 штук. Тут не як в Базіка 79, де ти включаєш, а потім вимикаєш. Твердопаливні прискорювачі, що підсилюють прискорення, рухливість і маневровість, ну, маневреність, але хто б це перекладав, поставив би йому двійку протягом кількох секунд. Лівий і правий прискорювачі працюють незалежно один від одного для кращого обертання корпусу без погіршення керованості. І того, давайте глянемо, що в нас є. Вогнева потужність. У нас середня шкода в стоці 760. Дивне рішення, тобто, типу, якби не 750, а 760 дали, ну окей, в прокачці буде 770. Ну, типу, в десятці 750, тут на 20 одиниць більше. Окей, бронепробиття, ББшка, я так розумію, буде 295. При прокачці буде 300 і при прокачці буде 400 мм, тобто на 5 більше, ніж в десятки. Ну, типу таке, окей. Ну, не можу сказати, що це щось буде вирішувати. Розкид на 100 метрів після прокачки 0,35, без прокачки 0,36, зведення 2,4 без і 2,3 з. Окей, заряджання гармати 17 секунд. І по 13 градусів вліво та вправо, плюс після прокачки буде кут нахилу гармати вниз вертикальний, це мінус 7, буде в стоці мінус 6. Ну, мінус 7 це буде прям мінімально для, хоч мінімальний мінімал для комфорту. В принципі, що можна було відігравати на цій ПТшці хоча б якось від броні. З іншої сторони, що у нас є міцність. Після прокачки буде 2300, в стоці 2200. Єдине бронювання корпусу, дуже важливо мені глянути, як воно буде. А, ну, можливо. А є в нас на танку GG? Давайте на секундочку. ПТЗ, да? ПТЗ. Ні, ПТЗ немає, її ще не додали. Окей. Бо пише 130 мм, 80 мм борт і 60 зад. Ну, борта і зад взагалі повністю буде картон, прилітати буде все. Тут навіть і арта на посилених може закинути. Якщо ми беремо лоб 130, Ну, я не думаю, ну, мені здається, що, напевно, 130 це от оце ВЛД, верхній лист броні, але ну, рубка має бути броньованіша. Ну, тут має бути хоча б 250 під кутом. Ну, тобто, щоб тут було хоча б 300-350, щоб хоча б рубка могла танчити. А, типу, корпусу, я так підозрюю, танчити не буде взагалі. Ну, але глянемо більш детально вже, як випустять модельку. Ну, поки трохи сумно принаймні по цим даним. Швидкість повороту башти, ясно, тут башта. Що ще дивіться? Що ще важливо? Потужність двигуна, звичайно, 1100. Без модернізації потужність двигуна під час прискорювача лише 110 кінських сил зверху. Тобто воно не настільки сильно буде розкачувати і давати прискорення, як дають, звичайно, там базіка 79, наприклад, ті самі прискорювачі. Тобто він буде чуть-чуть швидше буквально їхати на прискорювачах. Ну, звичайно, вже коли буде модернізація, то вже трохи краще буде відчуватись, десь на 20% швидше буде розганятись свою максималочку. Швидкість повороту корпуса із прискорювачами нам дається аж 9 градусів зверху. Тобто в стоці він розганяється на 30 градусів, це буде на 39. Ну, окей, глянемо, наскільки це буде відчутно в бою, типу, наскільки це буде рішати. Бо поки що не бачу дуже сильно, що це може якось зарішати. Доступно без модернізації, доступно прискорення у нас буде 8, з модернізацією буде 10. Перезарядка між прискорювачем буде 15 секунд, після модернізації буде 12. Ну і тривалість прискорення 10 секунд. Максимальна швидкість без турбіни буде 40. Ну, давайте ставимо ще сюди турбіну. Ставимо ще сюди турбіну, буде 45. З турбіною теж, ну, а прискорювачі дають ще теж 5 км вперед. Тобто можна буде розганятися до 50, напевно, якщо у вас буде турбіна стояти на танку. Ну, це, в принципі, вже непогано. Питання, як вона буде сильно їх розкачувати, бо в неї не дуже сильно багато кінських сил на тонну, і ми не знаємо ще даних по, як його зветься, по прохідності. Ну і плюс буде 3 км назад на турбіні, це буде 19 км назад. Ну, в принципі, not bad. Окей. СТК. Давайте глянемо СТК, як працює його перезарядка. Точніше, не перезарядка, як працює його система стрільби. Система підтримує охолодження гармати, дозволяючи вести точний вогонь. Гармата нагрівається під час стрільби, але починає охолоджуватися і повертатись до поліпшених параметрів під час перезаряджання. Що вища температура, то більше змінюються окремі параметри. Одним словом, у вас має бути гарний ДПМ, але коли ви робите постріл, у вас робиться розкид більше, поки не остигне гармата.
Як буде зараз остати гармата, зараз ми це, в принципі, перевіримо. Давайте так, після прокачки модернізації Альфа 480 середнє бронепробиття ББшкою буде 270 і 330, я так розумію, буде кумуль. Ну, 330, ну окей, типу, терпимо. Ну, хотілося б 340 хоча б на 11 рівні, але вже як є. Тепер дивіться, розкид на 100 метрів в стоці буде 0,22. Це дуже гарна точність буде на дистанцію. Це прям дуже гарна точність. Але розкид на 100 метрів, коли буде повністю розігріта гармата, 0,47. Тобто розкид буде збільшуватись після пострілу, якщо ми будемо стріляти без перестанку. Час зведення 2 секунди, гарно. Заряджання гармати 9,7, тобто десь після прокачки. Скільки це ми беремо? Давайте заберемо. Десь буде біля 8, напевно, да? З гарним досилачем, з допайком 8, а то й може і там 7,8 можна буде поставити десь в СТК по перезарядці. Тобто ДП в нього має бути доволі дуже непоганий. Час охолодження повністю розігрітої гармати буде 32 секунди. Тобто, ну, коли ви повністю розігрієте, щоб у вас стала точність знову 0,22, аж 32 секунди треба. А без модернізації треба взагалі 40 секунд. Ну, це як в Taschen Rate його ці штучки, які бокові гармати, які стріляють, там теж між ними 40 секунд. Ну, це багато, це довго. Навіть 32 секунди це довго. Окей, затримка перед початком охолодження. Тобто 0,1 секунда, а якщо не прокачаєте, то буде 1 секунда. Тобто у вас починає гармата охолоджуватись після пострілу через секунду в стоці. А якщо після модернізації, буде відразу майже. Нагрів за постріл, тобто це, я так розумію. Блін, ну це трохи паршивенько виходить. У вас виходить, що нагрів за постріл, це типу, коли ви зробили постріл, у вас оця штучка відразу заполониться наполовину, да? На 60%. Тут зараз воно десь на 50 заполонилось, бо це після модернізації. Без модернізації це на 60%. Ну це трохи є, що, чесно кажучи. Тобто ти. Але ти остужуєшся. Ну, окей, тобто ти десь 3-4 постріли можеш зробити, поки без перестанку, поки в тебе буде. Якщо в тебе буде модернізація розкачана повністю. Кути вертикального наведення з гідропневматичною підвіскою будуть мінус 14. Ну, це достойно. Це достойно. Окей, живучість. Огляд 400 метрів, міцність 2400, бронювання корпусу. <laughs> Пише 60 мм, але я підозрюю, що це так, як і пише, так і є. Чому? Я впевнений, що в НЛД буде залітати все, що тільки є в цій грі. Бо якщо тут 60 мм, ну тут просто будь-які фугаси, он туди його реально можна буде якийсь Type 5 Heavy, може його фугасами пробивати, там фугаси 130 бронепробиття, може сюди просто фугасами йому в. Якщо тут все ж таки теж 60, Чому я думаю, що дійсно буде 60? Подивіться, який кут верхнього бронелиста. Кут дуже лютий, тобто, щоб всі підкалібри і бронебійні відлітали. Тобто, щоб не можна було взагалі нічого зробити з верхнім бронелистом, тут там буде дуже лютий кут. Але кумулі, можливо, можуть пробивати. Тут треба буде подивитися приведена броня. Борт 80, слабенький для 11 рівня. Хотілося б трошки краще. Хоча б, щоб було б 100, 110, було б супер. Ну, з 80 теж можна грати, але знову ж, цей танк більше не про гру від бортів, цей буде танк більше про гру від башти. Тобто бронювання башти у нас в лобі 280 плюс кути, 150 борт. Ну, але знову ж, не забувайте, є великі люки, які теж будуть сюди накидувати. Рухливість у нас модернізація не прям щось капець рішає, але трошки бонуса додає. Потужність двигуна буде сумарно 1200, 18 кінських сил на тонну, це доволі непогано. Швидкість повороту буде 32 градуси. Максималочка 42 і 17. Ну, давайте думати, да? Тобто, а стабілізацію ми не знаємо, да? Ми стабілізацію не знаємо, яка тут буде. Ну, я думаю, що тут більшість людей буде катати все ж таки турбіна, закалка і досилач. Я думаю, що буде більшість людей грати все ж таки тут так. Відповідно, тут буде максималочка 47, плюс 17 км назад, плюс 3, це буде 20 км назад. Блін, ну я вам скажу, що в принципі мені тяжик доволі подобається. Єдине, що буде його нюанс, це 60-мм НЛД, в який буде закидувати фугаси. Тобто, коли ти будеш бачити цей величезний, бачите, який тут величезний НЛД, сюди треба готувати фугаси. І ти будеш страждати від фугасів, як умовно гріль. Тобто, якщо що тут, блін, в лобі буде трансмісія, це буде катастрофа. Ну, а так в цілому доволі дуже непогано. Мені подобається, механіка доволі цікава. Можна на ній навчитися реалізовуватись, тобто вона може бути гарна. Окей, давайте поглянемо на ребаланс 11 рівнів, вже фінальний ребаланс, що вони вирішили зробити. Леопарду 120-му дають 50 хп, зменшують розкид на 100 метрів на 0,2 пункта. Розкид під час руху і повороту теж на 10% покращують і дають швидкість спеціальним снарядом 360 метрів зверху. Нічого не змінить для цієї машини, тому що вона все рівно лишається ще поки гірша, ніж десятка. Слабий ап, треба було хоча б розкид зробити 0,28. Так, щоб це було відчутно, що це снайперський СТ. Чи, боже, стабілізацію зробити 0,15.
Ну, хоча б 0,15. Ну, це страшне, 0,18 це дуже багато. Ну, швидкість спеціального, ну, 1360, тобто в тебе з прокачкою буде 1500 метрів кумуль летіти, ну, в принципі, непогано. Окей, 40 тонн. Моя улюблена СТ-10, одна із улюблених після хакера. Апнули на 3 секунди перезарядку загальну барабану. Розкид під час повороту башти вони зробили з 0,12 на 0,9, тобто це непогано, це на третину, тобто це на 30% покращили стабілізацію від повороту башти. Розкид після пострілу вони покращили, тобто тепер буде легше дозводитись в кінці між снарядами, коли ти стріляєш. Ну і, звичайно, нарешті збільшили швидкість стандартних підкаліберних снарядів на 380 метрів зверху. Тобто тепер знову ж теж з прокачкою ідеального заряду в тебе буде 1500 метрів на секунду летіти снаряд. Це доволі вже непогано. Правда, вони йому десь апнули. Ні, давай так. Вони покращили машину в стоці, але порізали йому рівень прокачки під час модернізації. Тобто в тебе тепер, наприклад, тут було міцність, ти міг накинути 100 одиниць, тепер в тебе порізали, і тебе було 50 одиниць сюди передали в стоці, і ти можеш теж апнути лише на 50 одиниць. Тобто фінальна машина конфігурація після прокачки не змінилась, але в стоці тепер буде краще. Ну, таке. Для мене особисто, як для гравця, який має вже машину повністю прокачану, мені оце вже не актуально. Але в цілому мені подобається ап. Хотілося б трошки ще стабілізацію, хоча б, щоб йому теж апнули від повороту корпуса і від руху корпуса, було б ще краще. І я би тоді міг би сказати, я на 100% задоволений машиною. 432У, ну тут все просто, дали 50 хп, забрали пів секунди зарядки і що зробили? Апнули йому його абілку. Час досягнення рівня нагрівання, бачите, апнули, було сумарно, треба було на третій рівень до нагріву зробити за 5 секунд, зараз в тебе це за 3,5 секунди, а це, повірте, друзі, відчутно. Час до перегріву було 4, тепер в тебе 7 секунд перегрів буде. Ну, тобто, коли ти зарядив гармату, в тебе було 4 секунди, щоб зробити постріл. В інакшому випадку вона йде в перегрів. Тепер зробили, що це буде 7 секунд в тебе час зробити цей постріл. Ну, і тривалість перегріву, раніше було 4 секунди в тебе блочиться гармата, а тепер блочиться лише 2. Ну, тобто вони зробили йому трошки такі моменти. Ну, і я знаю, що там, що йому закрили два скоса, чуть-чуть дали бронювання, ну, знову ж, не суттєво, навіть не відчуємо. Шакал. Шакал і так, в принципі, був непоганий, зараз вони його апнули ще набагато краще. Тепер він дійсно буде цікавіший, ще цікавіший. У нього час йому дали на 0,3 секунди перезарядку. Зробили кінечну точність гарну на 0,02 пункта, тобто апнули. І розкид від повороту і руху шасі, тобто в тебе було 0,12, тепер стало 0,10. Це гарно. Максимальна швидкість руху назад, плюс ще 2 км, теж доволі непогано. Хірчкафер. Ну тут все просто, вони йому дали 50, апнули на 0,2 секунди перезарядку, тобто що це не буде відчутно. Апнули йому на 10% розкид під час від повороту башти, нічого не змінить в цьому танку. Було 0,3, стало 0,27. Повірте, що то буде до холєри багато. Но, що буде відчутно, тепер він буде лупити не по 550, а хоча б по 600 в стоці. Ну таке теж не до ап. Ну, типа ап, але не до ап. Стерві теж моя особиста думка, що це гівно вони зробили. Чому гівно? Тому що це все прикольно, що вони тут апнули, але їй не вистачає броні в лобі. Їй треба зашити НЛД, в неї НЛД не зашито, в неї в НЛД прилітає все, що тільки є в цій грі. В неї десятка по броні краще, ніж одинадцятка, принаймні, коли вона стоїть просто в голому полі, а не грає там тільки від рубки. Ну, але окей, що в нас виходить? Вони зробили їй просто перемикання між вхід і вихід в режим Дота просто став кращий. Тобто вони покращили в секундах, скільки входити і виходити з цього режиму. Плюс до ребалансу заряджання гармати в режимі Дота було мінус 10, а тепер стає мінус 12,5 секунд. І розкид на 100 метрів був на мінус 20, а став на мінус 25 відсотків. Тобто, чи це щось змінить кардинально в грі? Ні. Чи в мене виникло бажання качати стервеху, бо от цей буде ребаланс? Ні. Ну, єдиний достойний реально баланс — це 40 тонн. Більш-менш 432 У. Ну, що вони тут хоча б зробили? Вони тепер хоча б зробили грабельну його цю функцію. Тобто функція тепер стала хоча б грабельна. Шакал не грав, але підозрюю, що теж це. Ну, я так дивлюся по тому, що як він грався і що йому апають, то в принципі непогано. Хіршкафер не доапаний, Стерва не доапана, Леопард 120 не доапаний. Ну, тобто, оці три танка недоапнуті, ці, ну, майже так, як треба було. Майже так, як треба було, але все рівно, мені здається, не дотягнули. СТК-2 виглядає дуже багатообіцяюче, але своїми нюансами, ну, зі своїми приколами. ПТЗ поки що не ясно, бо тому що тут буде багато вирішувати броня. Тобто, яка тут броня в рубці? Якщо тут дійсно броня в рубці, що більшість снарядів 11, десяток не буде братися голда, тобто, щоб не стріляли в неї в силует, тоді окей, тоді вона може щось можна буде від рубки грати, танкувати, і це можна буде відігравати. Плюс вона ніби така не дуже прям велика, може якісь маскування може бути, лючків як таких сильних немає. Ну, тобто, можливо, можна буде на ній щось відіграти. Прискорювачі, прикро, що теж тільки прискорення лише 10 штук. Тобто, що вони небагато зробили. Плюс, що прискорення дійсно по факту тобі сильно не прискорює твоє прискорення. Тобто їхати швидше буде не так прямо ж на цих прискорювачах, це більше прискорювачі для того, щоб краще повертати. Але знову ж, навіть повертає вона краще лише на 30%.
Тобто під час повороту корпуса з прискорювачем лише дають 9 градусів. Ну, типу, це не також прям і багато. Але подивимося вже в грі, як це буде. Бо мені здається, вони її трохи не добрали до 11 рівня. Буквально, подивіться, там десятки, альфа 750, тут 770. Голда пробивала в десятки 395, тут на 5 мм більше, 400. Ну, типу, щось таке, знаєте, мені здається, її прям побоялися зробити дуже гіперсильною. Але окей, подивимося, як вона буде в бою. Ну, в мене так, перший мій погляд на дані поки такі. Що ж, друзі, пишіть ваші коментарі, пишіть, що ви думаєте про це, ставте подобайки, підписуйтесь на канал. Нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить, будьте здорові, бережіть себе та бережіть Україну.